Побиття учасників АТО, звільнення керівників поліції у Дніпрі та запланована акція протесту під стінами М В С. В Україні не вщухають пристрасті після вчорашніх провокацій, в яких були і потерпілі, і затримані. Про причини та наслідки бурхливого дев'ятого травня сюжет Вадима Ярошенка.
Загалом у зв'язку з проведенням зазначених заходів до органів поліції було доставлено вісімдесят дев'ять осіб. Найбільше в Києві, Дніпропетровській області та Одеській областях.
Відзначення Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні в кількох містах перетворилось на силове протистояння. Найгарячіше було в Дніпрі, де тітушки за невтручання поліцейських побили учасників АТО. Наслідки не забарилися. Полетіли голови начальників поліції Дніпра, області та їхніх заступників, які мали гарантувати громадську безпеку.
Неспроможні ви організовувати цю роботу. Це мій висновок, як першого заступника міністра внутрішніх справ. Ваша роль нульова. Ніколи договорняки до нормального не доводили.
Генпрокурор Юрій Луценко заявив, що вісьмох ідентифікованих тітушок, які вчора напали на учасників АТО, притягнуть до кримінальної відповідальності.
Слідство працює, щоб встановити організатора і джерело фінансування тітушок. Також проводиться розслідування ганебної співпраці працівників Нацполіції з тітушками. За це також будуть відповідати.
Основним подразником для провокацій став марш «Ніхто не забутий, ніщо не забуте». Так цьогоріч перейменували акцію «Безсмертний полк», яку, кажуть експерти, Росія вже давно використовує для своїх спекуляцій.
Те, що це було настільки брутально використано, настільки цинічно використано, це свідчить про наміри організаторів, про те, що їхня мета головна – дестабілізувати ситуацію, розхитати її і показати, що в Україні існує нефункціонуюча держава, тобто показати картинку для оточуючого світу, навіть не всередині України.
На думку екс-голови служби зовнішньої розвідки Миколи Маломужа, правоохоронці мали не лише збільшити кількість патрулів, а й спрацювати на випередження та застерегти організаторів подальшими санкціями аж до кримінальної відповідальності.
Велика частина провокацій була упередження, але ті, які відбулися, вони показали на те, що є зацікавлені і проросійські сили, є антиурядові сили, є ті направлені структури, які використовуються як силова модель, це, як правило, силові структури або секції по рукопашному бою, які знаходяться під впливом, наприклад, опозиційних сил, проросійських сил.
Тож у деяких містах правоохоронці застосували силу. У Нацполіції відкрили вісім кримінальних проваджень, а М В С проводить внутрішнє розслідування. Тим часом оунівці заявляють, що після вчорашнього штурму правоохоронцями їхнього штабу двоє добровольців перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості. Загалом правоохоронці затримали дев'ятого травня у Києві більше двадцяти п'яти членів ОУН. Їм інкримінують дрібне хуліганство.
При затриманні працівниками правоохоронного органу застосовувалися жорсткі побиття, це були наджорсткі побиття, яким нічим не виправдано, багато людей отримали ушкодження. Ми не заспокоїмося, вони думають, що там вони б'ють, калічать наших бійців і на цьому зупинять хвилю народного обурення і нову хвилю національної революції. Вони помиляються. Сьогодні прес-конференція, завтра акція під М В С.
Активісти добровольчого руху ОУН вже запланували на завтра акцію протесту під стінами М В С. Минуло більше доби, однак міністерство, переймаючись сутичками у Дніпрі, досі жодним чином не відреагувало на звинувачення потерпілих під час київських подій. Вадим Ярошенко, Богдан Бур'яненко, Олексій Бережний, телеканал Київ.